Автомобільні шини – джерело забруднення. Автомобільний транспорт має надзвичайно важливе значення для функціонування суспільного виробництва і життя людей. Проте при цьому він є головним глобальним джерелом забруднення навколишнього середовища. Однією з таких небезпек для екосистеми нашої планети є автомобільні шини. Ми не уявляємо сучасного життя без авто в будь-якому його вигляді: легкові, вантажні, пасажирські і так далі. На автомобілі припадає до 60-80% забруднення навколишнього середовища, а в районах найбільшого зосередження до 90-95%. При експлуатації автомобіля велику небезпеку являють собою шини. При контакті колеса з дорожнім покриттям виникає стирання гуми, що при великому потоці машин створює хмару пилу, що більш ніж на 60% складається з мікроскопічних і ультрамікроскопічних частинок радіусом 10 0 0,25. Покришка складається з токсичних матеріалів, що використовуються для її виготовлення, а також понад 100 хімічних речовин, що виділяються в навколишнє середовище під час експлуатації, обслуговування, ремонту і зберігання шин. У найбільших кількостях виділяються продукти розкладання каучуку, мономери, реакційні і токсичні хімічні сполуки, ароматичні вуглеводні, бензол, ксилол, стирол, толуол. У повітря також надходять сполуки хлору, сірки і азоту, оксиди металів. Все це тотально погіршує екологічну ситуацію у світі. Оптимальним вирішенням цієї проблеми є утилізація та переробка відпрацьованих шин, що допомагають зменшити шкоду, що наноситься довкіллю. Екологічна складова полягає у запобіганні довгостроковому розкладанню автомобільних покришок, знищенні притулку численних гризунів, скороченні території звалищ. Подальше ігнорування проблеми автомобільних покришок з часом потягне за собою низку невиправних екологічних наслідків. А в цілому вчені давно вже працюють над проектом літаючого автомобіля. Його створення вирішило б одну з головних екопроблем у світі. Підписуйся на наш канал, натискай на дзвіночок і будь у курсі того, як зберегти нашу планету від екологічної трагедії, адже все у наших руках.